Від початку повномасштабного вторгнення Миргородська громада пережила неодноразові прильоти. Більше вісімсот п'ятдесяти повітряних тривог і кілька блекаутів. Про цей непростий рік говоримо з міським головою Сергієм Соломахою. Сергію Павловичу, як громаді справлялися з викликами воєнного часу цьогоріч?
Ну, я скажу, що цей рік, мабуть, був самим складний за всі роки незалежності України і, мабуть, і самим складним для нашої громади, тому що якщо раніше багато чого залежало від нас, то зараз багато чого від нас не залежить. І залежить від ворога, від того, як він діє на нашій території, ну, і діяв за цей рік на території України і на території Полтавської області. Ми, думаю, що достойно прожили все рівно, як би там не було, достойно прожили цей рік, дякуючи нашим Збройним силам України, дякуючи волонтерам, дякуючи всій громаді, ті, які допомагали Збройним силам, і, ну, дякуючи нашим комунальним службам, ну і всім тим, хто в цей складний час допомагав і військовим, і допомагав і громаді вижити, пережити цей досить складний рік. По ходу року ми вчились жити і працювати в нових умовах. І я хочу сказати, що і міська рада, і служби виконавчого комітету, ну, я думаю, справились з цим завданням. Комунальні служби справились з цим завданням, і достойно ми все рівно закінчуємо цей рік, незважаючи ні на яких негаразди.
Знаю, що місто і навколишні села прийняли дуже багато внутрішньо переміщених осіб. От скільки їх зараз у нас є і чи вдається міській владі допомагати їм?
З початку повномасштабної війни, з лютого цього року, ми прийняли, наша громада прийняла вісім з половиною тисяч внутрішньопереміщених осіб. Зараз десь зареєстровано десь на тисячу менше, тобто частина виїхала. Можливо, частина виїхала, але реєстрацію залишила на всякий випадок. Більш всього, що Харківська, частина з Харківської області, Харкова переїхала, але вони все рівно залишили тут реєстрацію, тому що там неспокійно, у нас трішки спокійніше. Ми намагались зробити більш-менш комфортні умови для проживання переселенців. В першу чергу всі послуги, водопостачання, тепло, газ, електрична енергія по можливості подавалися, і я думаю, що за цей рік не, не так багато нарікань було. Далі Продуктові, ті ж самі продуктові набори, набори гігієни і інше. Також фактично, якщо не що там два тижні, то щомісяця внутрішньо переміщеним особам пропонувались. Працювали з, з дуже багатьма фондами, починаючи від Червоного Хреста, закінчуючи, закінчуючи міжнародними фондами. І я хочу відмітити, що для е, тих самих продуктових наборів ми не використовували бюджет громади, ми е, залучали кошти з-за кордону, не стільки кошти, а стільки самі товари, з-за кордону, плюс через Червоний Хрест, через е, інші організації, і видавали, ну от і останні, буквально на цьому тижні, всім переселенцям видавали ці набори. Крім того, було б дуже багато залучено фінансових організацій, які фінансову допомогу надавали тим чи іншим категоріям переселенців. Я думаю, що ми постарались забезпечити, щоб все-таки люди, які втратили своє житло, переселились із окупованих або там, де воєнні дії перебувають, то вони, ну, зустріли тут людей, які, і, які їм допомагають. Думаю, що в більшості вони задоволені все-таки, як ми їх тут зустріли, будемо так говорити.
А якщо говорити про бюджет громади дві тисячі двадцять другого року, е, доводилося жити в режимі економії чи ні?
Ну, як, як завжди треба жити в режимі економії, тому що треба скрізь економити, в тому не виключення і бюджет цього року. Він виконувався. В принципі, основні питання, які ми, які треба було вирішувати, ми вирішували. Це в першу чергу стосувалося комунальних служб, ясно, що бюджетних організацій. Можливо, ті плани, які були на використання капітальних видатків, то вони не були виконані, ну це з зрозумілих причин, тому що на капітальні видатки, на, на ремонти там, і, і інші речі під час військового стану не так багато туди коштів можна було використати, ну і просто на інші речі використовували. В першу чергу це і соціальна допомога людям, і допомога військовим, і, і інші речі, які треба було під час військового стану в першу чергу туди витрачати кошти. Але разом з тим я хочу сказати, що, ну, ви бачите, що ми, незважаючи ні на що, під кінець року здали два об'єкти, які ще планували на початку року здати, ну, військова агресія завадила, але той самий першу школу і центр естетичного виховання, вони фактично готові для прийому дітей.
Ви говорите, допомога військовим. Ми зараз багато дуже надій покладаємо на Збройні Сили України, якщо можна більше про цю допомогу.
Будемо так говорити, все те, що вони звертались до нас, просили, ми ну, на сто відсотків виконували. І в наступному році однозначно це буде пріоритет. Це основна тема, основне питання, яке ми повинні вирішувати спільно. Тут я хочу подякувати і волонтерам, і просто, ну, ті, які ті самі сітки плели, інші питання вирішували для допомоги військових. Тут не тільки фінансова допомога, але там, де треба було, там і використовувалася фінансова допомога.
А от бюджет на дві тисячі двадцять третій рік уже прийнятий, тобто вже можна спрогнозувати, яким він буде у фінансовому плані.
Ну, я б прогнози тут ніякі не робив би. Бюджет прийнятий, він не, не задовольняє всі потреби, він соціальний, в першу чергу, направлений, щоб можна було виплачувати і бюджетникам, і в комунальних підприємствах заробітну плату, ну, забезпечувати роботу, життєдіяльність бюджетних комунальних підприємств, це в першу чергу, плюс допомога жителям міста, які цього потребують, плюс допомога військових. Але ну, передбачити в військовий час виконання цих всіх зобов'язань і виконання бюджету дуже важко. Тому будемо жити, будемо намагатися, щоб і виконувати бюджет, і всі взяті зобов'язання в бюджеті виконувати. Ну, а там уже як,
Як буде?
як буде, да.
От як показали блекаути, ми всі дуже залежимо від належної роботи комунальних служб. Знаю, що протягом останнього року комунальним службам допомагали розвиватися. От якщо можна, більше про цю, про цей розвиток.
Ну, я хочу сказати, що ми дуже хороший крок зробили в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, коли два великих підприємства, які надають послуги в нашому місті, ми забрали у громаду, тому що вони були обласного підпорядкування, а зараз уже нашого підпорядкування, нашої громади. Це Миргородтеплоенерго, Миргородводоканал. Дуже хорошу справу зробили, я вважаю, тому що ми зараз, по-перше, ми можемо реально їм допомагати без всяких посередників, залучати туди кошти фінансової допомоги з-за кордону, що ми багато зробили за ці три роки. Плюс контролювати ці підприємства, тому що тоді контроль був досить умовний, хоч вони працювали на нашій території, але підпорядкувалися зовсім іншим структурам. І я думаю, що це позитив дав нам можливість працювати і в цей складний рік. Тому що, ну, ви бачите, під час тих самих блокаутів і не тільки набагато покращилась робота того самого водоканалу. Хоча мережа водопостачання, водовідведення дуже стара. Пориви ті самі, ну, якщо раніше два-три дня на це йшло, то зараз ну, півдня, кілька годин і всі ці питання вирішуються. Я думаю, що це позитив і комунальні підприємства, хто б там що не говорив, є недоліки, є зауваження. Ясно, що всі не можуть бути задоволені роботою того чи іншого підприємства та й тієї чи іншої людини, але більшість людей, я бачу, що і по відзивах, що все-таки в цей складний час комунальні підприємства себе виправдовують. Послуги надаються вчасно, незалежно від того, як розвертається подія, ну, у зв'язку з військовим станом. Якщо ці послуги припиняються в зв'язку з, там, з електроенергією, ну, на півдня більше у нас десь максимум це було до вісімнадцяти годин, що не подавалась та сама вода.
І традиційне питання про дороги. За показником витрачання коштів на ремонт дорожнього полотна Миргородська громада посіла сьоме місце серед тридцяти п'яти громад нашої області. От про які суми йдеться?
Сьоме місце – це не показник. Можна було і перше заняття, і останнє – це не показник абсолютно. Справа в тому, що це рейтинг обласної влади, да? Там малось на увазі це використання коштів громади на дороги, які підпорядковані, ну, агентства автомобільних доріг області, фактично.
Агентство автомобілів.
Якщо дороги на балансі нашої громади, то ми напряму використовували ці гроші на, на ремонт цих доріг. А якщо на балансі агентства, то значить тоді через область. І отут той показник, що там сьоме місце, вісімнадцять чи скільки мільйонів було використано на ті дороги, що підпорядковані агентству. Ну, загалом ми десь до тридцяти мільйонів використано на ремонт доріг і в місті, і в громаді. Ну, в цьому році була можливість і дійсно виділити на агентство трішки більше коштів, ніж в минулому році, і зробити трішки більше доріг саме по громаді. По місту я б сказав, що ми трішки відстали у ремонті доріг. Відстали в якому плані? Якщо раніше це робили у квітні, травні, максимум червні, то зараз ми по місту відремонтували не всі дороги, ті, що я в крайньому випадку планував і планувала міська рада, але більшість відремонтували, відремонтували вже фактично серпень, вересень, жовтень закінчували. Ясно, що це ненормальна ситуація, але вона пов'язана була з військовим початком війни. Тому дещо відтермінувалися ремонти доріг. Для розвитку громади це, в принципі, дороги – це один із основних інфраструктурних показників. Якщо будуть хороші дороги, там можна буде розвивати якийсь, ну, і бізнес, і інше. Чим краще вони будуть, тим легше всі це, все це робити, і привабливіша наша буде громада. І в дальнішому, при можливості, ясно, що ми будемо В першу чергу вкладувати в інфраструктуру, це в дороги.
Чи вирішилося питання утримання автошляхів, які були чи є й досі на балансі обласного агентства місцевих доріг?
Ну, воно не вирішилось. Частина коштів була направлена в агентство для ремонту доріг нашої громади. Ну, це ненормально. Вже після закінчення війни ці питання будуть вирішені і ці дороги будуть передані нашій громаді. Я не кажу, що всі, абсолютно. Є такі дороги, як Лубни-Опішня, то ясно, що вони повинні бути на обслуговуванні на вищому рівні. Але ті дороги, які обслуговують тільки села нашої громади, ну, який смисл там агентству займатися цими дорогами, якщо нам це зручніше і це буде ефективніше з усіх сторін.
По суті, ми і так вкладаємо туди кошти.
Ми туди вкладаємо кошти, але через, якби через посередників, вони проводять тендери, і потім, ну, як то кажуть, набагато простіше було б це робити нам, так як і по, по місту, по, по більшості доріг міста ми робимо це.
От повертаємося до того питання участі Миргородської громади в міжнародних проєктах. Уже цьогоріч реконструювали школу мистецтв, центр естетичного виховання, а от у дві тисячі двадцять третьому році які плани? Чи вдасться знову от відновити роботу по інших проєктах?
В цьому році ми фактично завершили три великих проекти. Це Могедіка, це мається на увазі там дитсадок, котельня, ремонт їх. Потім перша школа і центр естетичного виховання. Ну, до речі, центр естетичного виховання, він буде зданий в експлуатацію трішки пізніше. Там ще треба деякі роботи доробити. Але фактично основні роботи зроблені. Я е, хочу сказати, що на наступний рік у нас таких великих проєктів немає. І пов'язано це, мабуть, все-таки знову ж таки з війною, тому що в такі великі проєкти коштів не, не, не так багато, що в державі, що в нас. Міжнародні е, наші донори, вони більше все-таки звертають увагу зараз на ті речі, які потрібні під час війни. Вкладаються гроші туди, куди в першу, першочергово треба для досягнення перемоги. Думаю, що найближчі рік-два, ну, таких великих проєктів, які в нас, які ми залучали за останні буквально десь десять-п'ятнадцять років, що багато проєктів залучали, то таких проєктів, очевидно, не буде, а будуть невеличкі проєкти, які пов'язані з тією самою гуманітарною допомогою, допомогою переселенцям, можливо, там на критичні якісь критичні інфраструктури, там пов'язані з тим самим водопостачанням, з електроенергією, тобто на ці проекти, ну, от, як останнє позавчора від поляків нашого міста побратима три генератори, сьогодні від Червоного Хреста шість генераторів отримали. Вони невеликої потужності, але будуть допомагати нам переживати цю зиму. І якби не було війни, то ясно, щоб ми не вкладали гроші, і гроші наших партнерів, вони б не вкладали гроші саме в цей напрямок. Приходиться займатися тим, щоб вижити в даних умовах і забезпечити послуги населенню таким чином.
Продовжуючи тему освіти, цьогоріч у Миргороді вперше з'явився вищий навчальний заклад. До нас переїхало відділення Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. От де вони облаштувалися, чи набрали вони студентів?
Не володію на сто відсотків інформацією по студентах. Облаштувалися, основну діяльність вони здійснюють на базі школи-інтернату. Ця школа-інтернат, вона підпорядкована обласній раді. Вони договори всі укладали відповідно з обласною радою на це приміщення. Разом з тим ми їм надаємо часткове приміщення в наших навчальних закладах для їхньої роботи. Ну, стосовно студентів, інші, я не знаю, не, не знаю такі дані.
Мабуть, працюють.
Ну, мабуть, працюють, якщо вони, в принципі, працюють, так що на наступний рік планується, що ті відділення, які, ну, відділення університету, там і технікуми, чи коледжі, які відкрились у нас, то вони будуть нам податки платити П Д Ф О. Це для міста також важливо, крім того, що люди можуть отримати освіту, наші не виїжджаючи, але ще крім того, і податок від їхньої діяльності буде надходити в наш бюджет. Я на це надіюсь, в крайньому випадку.
У цей непростий час багато уваги приділяється підтримці медицини. Що саме зроблено?
В медицині, так, дійсно, військовий час, мабуть, медицина після допомоги військовим це є пріоритет. І в цьому році я можу цифри, цифри точно не сказати, але ми досить багато залучили коштів і міського бюджету, обласного бюджету, державного бюджету саме на закупівлю обладнання для медиків. Ну, починаючи від телемедицини і закінчуючи там установками, які рентген-установками, інші там М Р Т і інші, інші дороговартісні установки, які працюють зараз для жителів нашої громади. І думаю, що в наступному році це також буде пріоритетом, тому що на фоні війни допомога це буде, може бути і військовим, але і жителям нашої громади саме медична допомога, щоб вона була якісною. Так як зараз у жителів не так багато можливостей є поїхати в інші там клініки, допустимо, ну, Полтава ще поряд, але в Київ.
чи інші клініки, коли і куди їздили, набагато це ускладнилось, тому треба вирішувати ці всі, всі питання на місці по можливості.
А от які головні завдання нашої громади потрібно вирішити протягом наступного року?
Я думаю, що основне завдання – це не зменшити надання послуг жителям громади. З боку, я ж кажу, комунальних, бюджетних установ, з боку органів влади, щоб цю планку, яка хоча б зараз є, щоб її тримати. Щоб люди якомога менше відчували проблеми, які пов'язані з військовим станом. Якщо брати на рівні громади, для, на рівні людей, це основне завдання. Думаю, що також основне завдання – це є наші, допомога нашим Збройним силам з усього, з усіх боків, і фінансова, і організаційна допомога, і інші, які тільки потрібно нашим Збройним силам. Це мається на увазі їхня та сама реабілітація на базі курорту, яку ми запровадили саме за рахунок коштів бюджету громади. І інші питання ми повинні вирішити і однозначно перемогти. Вся робота наша, як тилового, тилової громади, настроєна все-таки на перемогу, на перемогу в цій війні.
І традиційне побажання Миргородського міського голови жителям громади з прийдешніми новорічними святами.
Ну, побажання я вже почав, почав перед цим, мабуть. В двадцять третьому році хочу побажати всім нам єдине – це перемоги. Перемоги над ворогом, цими рашистами, які нам не дають зараз спокійно жити, нормально жити. Треба тільки перемагати. А тоді піднімати економіку, вирішувати інші питання. Перший пріоритет – це перемога, і цього всім бажаю. Ну, а також ясно, що бажаю здоров'я, бажаю е, сімейного благополуччя, щоб всі наші воїни, які наші, захищають нас з нашої громади, всі повернулись додому живі, здорові. Бажаю просто нормального людського життя. Як багато з нас, я думаю, що переглянули свої пріоритети, зрозуміли, що основне є в житті. Свобода, те, що, щоб ми були незалежними, щоб була благополучна сім'я, могли нормально рости і розвиватися наші діти і онуки. Це для основне. Цього я і хочу побажати всім жителям нашої громади. І на закінчення я хотів би всіх привітати з прийдешнім Новим роком, побажати ще раз перемоги, перемоги і перемоги. З Новим роком вас!